Доброго раночку. От і прийшов листопад. Похолодало, в повітрі вже. Ой, дивіться, як гарно переливаються злаки. Які вони понабирали кольори. А я ще до цих пір обіцяного не виконала, дивіться. Це у нас міскантус. Так, фламінго. Подивіться, як фламінго розмальовується. Якщо це він, то він дійсно фламінго. В нього є рожеві нотки. Розмальовуються різними кольорами дерева. Розмальовуються трави. Ось так. Еріантус, подивіться, який зараз гарнезний. А мій другий еріантус, він уже сухий. Гусятник, гусятник. Просто казка. Потемнів, набрав насіннячка. Ось. Гляньте на них. Очітки вже стали такі шапки темні, а були ніжно-ніжно-рожевого кольору квіти. Ось така краса зараз. О, якісь пташки кудись поперли. Голуби. Тут табун голубів у небі. У нас сусіда є голуби. Наша Мира туди не літає. Шавлія ще цвіте, подивіться, які колоски. Вона варта того, щоб бути в саду. От просто варта. Ехінацеї, гляньте, як зараз гарно виглядають. Ось. І нові сорти. Посадила злаків. Ось така краса. Просто, просто краса. Гляньте, яка вейгела. Вейгела. Красуня. Хочу ще сьогодні вам показати свою посилочку. Прийшла мені посилочка, у нас був обмін. Є така Таня Ткач на Фейсбуці. Ми з нею обмінялись деякими рослинками. Он наші риби, гляньте, як гарно виграють. Роблять круги на воді. Я їх погодувала. Ставок уже зараз не такий привабливий, він осінній, темний.
Життя йому додають рибки. Вони його рухають. Ну, як гарно зараз ці світяться. Ось бачите, світла пляма з хвоєю. Це модрина. Ото модринки. Вони такі зараз кумедні, не жовті і не коричневі. Дивіться, як гарно зараз виглядають злаки з туями. Тут лавровишня росте, тут росте перовські, там гляньте. Ось. Ось, бачите, модринки ближче. Ось це вони. Там злаки теж потемніли. А шавлія блакитна як цвіла, так і цвіте. Іріантус стали листя темніші. Ось дивіться. Ось. І рожевий на них відтінок з'явився. Я не знаю, передасть телефон, не передасть. Ось цікавий такий темно-зелений. Якийсь аж синюватий відтінок. Гранатовий, вишневий, сливовий. Ось дивіться, який лист. Він наскільки гарний. І всі ось ці його стволики, вони теж розмальовані. Вон його мітелки. Я не шуткую, 4 метри. Ставлю фото, побачите, з ростом людини. То моя подружка буде там на фото. І кіт. <laughs> Ось так виглядає сад. Осінь. Спокійний, тихий. Ялинки є в нас маленькі. Ось, кому на загорожу є ялинка. І іріантус, ось той, за який я казала, що інший. Ось, гляньте, я його заплела. Ось так, і він уже сухий. От. Така краса. Цікава рослина, незвична така. Бачите, у цього кисті зовсім вузесенькі і такі шпилевидні. Ідуть всі догори, рівненько. А ті, вони більше такі флажкові. В них іде на бік. Ось по вітру пускає, бачите? Своє волоття. Нашому кущу вже 4 роки. Такий красунчик виріс у нас. А цьому, здається, 3. Ну тут поливу йому зовсім мінімум. Але висоту він дає.
Ось така краса в саду. Зараз щось вам покажу. Дивіться. Яблуко. Дивіться, як полопали яблука. Відколи дощ був почався, ось. Ось так репали яблука. Просто потріскались і все. Тому що появилася волога. Значить, яблуні таки напились. Тут у нас ехінацеї. Вон ще багато-багато ехінацей. Є білі, є рожеві, різні. Гляньте, як гарно телосперма лежить. Подивіться, які очки. Ось. Ось так вони. Виглядає зараз сад. Рудбекія ось така. Уже доцвітає. Абрикоси вже осипаються, пожовтіли, покоричневіли. Навіть не знаю, як ті кольори поназивати правильно. Дивіться, як мого дракона засипали. Непостриженого. Такий він у мене дракон. Тут клумба і барбарис. Маю намір його постригти весною, зробити з нього щось культурне. Окультурити не культурне. Дивіться, рудбекії позацвітали. Я й не бачила. Ось. Що тут така відкрилась гарнюська. Ось. Ось така гарнюська. Коряві, але є. Бачите? Ось, знову жовті. Дивіться, скільки всього виросло. І покажу вам зараз, що мені подарувала Танюшка. Вірніше, ми з нею домовлялися. Ще в мене зацвіли крокуси. Як зацвіли? Ось є в мене крокуси. Це я була в Білгород-Дністровську і викупила собі на базарчику ось такі гарненькі крокуси. Осінні. Написано було осінній крокус шафран. Дивіться, які в нього тичинки гарні. Бачите, скільки їх тут? Малечі до ранку. Ось, дивіться, яка малеча. Господи, тут гектар можна засадити ними. Я 4 пакетики від жадності взяла. Отак. Ну нічого, зараз я їх отут повисаджую і буде краса. Під нашим кедриком, ось таким красунчиком.
Так, і почнемо з посилочки, що прийшла. Я її десь так приблизно розкидала для того, щоб бачити, порівнювати деякі. Таня прислала мені для того, щоб я зрівняла. От, і хочу вам показати. Ось спороболо. Ось такий спороболо. Красунчик. Ось, дивіться. Він такий рівний. Кущик низенький, але він ось прямий, рівний, без насіння вже осипався. І я його маю намір висадити тут. Так, чекай, я зараз візьму лопату і ми з тобою розберемося. Так. Ось це кущик Little Miss, але він уже трішки втратив свою привабливість. Ось, він рожевий, рожевий красунчик. Зараз ще ось на стволиках видно його рожевість. І ось мені прислала пані Леся. Дивіться, ось вони, ось один, а ось другий. Вони однакові. Однакові. Ой, ось, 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 ось. Зараз я зберу Таніні кісті від Таніну. І ось пані Лесіні. Ой, то було. А де пані Лесіні? Ага, ось. Тут одна залишилась. Ось я їх зрізала. Ось, дивіться. Ай, не покажу. Зараз. Ну, не знаю, не можу показати. Ось вона одна. І вони однакові. Однакові. Це Little Miss. Вони дуже гарні, дуже. Ось, дивіться, ніжне, ніжне листя. Ще ось рожевинка видно. Бачите? І тут її теж видно. Це Little Miss. Далі, далі, кого Танюша мені ще прислала. Ось. Це Грацієла. Ось. Ось така красуня Грацієла з ось такими темними листями. Кісті в неї такі гарні. Скажу вам, набита така, набита волоть, красунька. Ну, немає вже того кольору, але вона темна, я вам скажу. Ось темні такі, з фіолетовим відтінком, такі бурі. Ось на молодих добре видно, дивіться. Це Грацієла. Так, ще вона мені подарувала кущ. Бо в мене тільки один, вона каже, тобі одного мало, треба тобі два. І це у мене кущ міскантусу Morning Light. Ось, дивіться. Це Morning Light. Ось такий красунчик. А то я відкопала ще, хочу сюди посадити один між ними кущик білої Покровки. У нас покровка її називають. Морозець, покровка. Я думаю, що і у вас так само. Так, ще один кущик, кого я тут побачила. Це у нас ковила куничникова. Ось, ковила куничникова. Бачите? Дуже гарна рослинка. Скажу вам, в неї форма незвичайна, вона розлягається. Ось. Це вона зараз тут тримається, поки молода, а потім вона розвалює кущ, коли, як сказати, розвалює, вона його розложує, лягає більше. Ось. Це ковила куничникова. Цікава, дуже цікава рослина, колосок гарний. Ось. Такі колоски в неї. Ось, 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 ось. І кущик ось такий. Зараз підемо. У мене ще одна цікавинка є від Тані. Так, я вам показати треба вам ще одну. А може зараз. І не може. Ось, сейслерія. Подивіться, яка гарна, цікава рослина, так? Листя вже нападало, ось вона цікава така. І зелена є, і блакитне. Ось, двоколірна. Вона на одну сторону зелена, на іншу вона блакитна. Ось, зелене, блакитне. О, Мируся. Десь недалеко є Мира. А я зараз вам покажу ще дві рослини сейслерії. Гляньте, ось ще одна сейслерія. Цю сейслерію мені презентувала Люда з Юрою. Ось вона. Ось така блакитна, блакитна, гарна сейслерія. Я її коли побачила у них, кажу, це що? Люда каже, сейслерія? Кажу, та ну. Вона, да, це сейслерія. Кажу, у мене інша. Вона каже, їх є багато. Я її не туди собі, що їх там могло бути багато. І ось ще одна сейслерія з колоссям і листям. Мені здається, що вони між собою різні. Хоч вони сейслерії обидві. І я все ж таки посаджу їх поруч, і в них є теж відтінок, дивіться, і блакитний, і зелений. Ось, бачите, той самий листочок. Він блакитний і зелений. Я його висаджу. Ця тут уже росте, а цю я висаджу ось тут. Замість вівсяниць. Подивіться, яке колося. Вона цікава. Вона дуже цікава ця рослинка. Тепер у мене буде три сорти сейслерії. Ось так. Цікаво. Ця буде від Тані, ця від Люди, а та, а ту я не пам'ятаю, десь купила. Також Танюшка прислала мені ще один. Я кажу полівічка, вона каже гусятник. Це гусятник українською. Гляньте. Ось така красуня. Ось мій. Це Фонтейн.
Ось, вона так фонтановидна ось така. А ось це Purple Love. Ось вона зелененька така. Ось. Вона потім стає така пурпурна. І в мене є ще одна палівічка. Ця ось зелена, бачите? Зараз підемо, я вам покажу ще одну мою. Ось два кущі. Дивіться, ранішня роса на ній виграє. Ось вона. Один кущ і другий. Цю палівічку колись я взяла у Анжели. Ось. Якби, дивіться, поруч, да? А вони різні. Ось так. Дві різних. Ну, кисті схожі. Може, тут просто ґрунт кращий, ніж там, і вони різні між собою. Ось так виглядають палівічки. Тобто в мене зараз на сьогодні є три сорти точно. Тут ще у нас є бриза. Ось вона. У мене є один кущик. Більш-менш такий нормальний. Таня каже, я тобі ще один подарую, бо в мене тут є. Ось. Ще один кущик бризи. Так, лаванда. Це біла. Це Едельвейс. Це біла лаванда буде. Ось. Посадимо її. І є аконіт. А з аконітом окрема історія. Я знаю, що він отруйний. Дивіться, що ще мені прислали. Тут у мене є ще колосок ось такий. Я буду надіятися, що там є насіння. Тарабанить. Тарахкає трохи. І я його хочу висіяти. Гляньте, який аконіт гарний. Ось. Ось, я його в злаках посажу. В низеньких злаках. І буде красуня. Ще вона мені прислала агастахи. Ось. 5 стаканчиків. Тепер мені треба думати, де мені цю поляну посадити. Ну, дивіться. Ой, ой, наше ПВО прилетіло. Марусь, привіт. Передай всім привіт. Давай, давай, скажи привіт усім із листопада. Да. Та-да. Якщо ви не знали, то вже листопад на дворі, да? Да, Мируся наша прийшла. І ще Танюшка мені подарувала ось лілії, мартагонки. Дзвони мені. Оля, в тебе мартагонки є? Кажу, є там пара штук. Вона каже, то я тобі ще пришлю. І тут насіння, і насіння, мої улюблені процеси, сіяння. Вон воно ходить. Іде хозяйка в теплицю працювати.
Скажу вам, уже трішки напрацювала. І я, дивіться, що в теплиці робиться. Вже трошки поскладала, поскладала. Щось забагато наскладеного. Ось. Треба трошки прорідити. Ще хто бажає щось, замовляйте, відправлю. Вчора зібрала насіння лагерстремій наших ось. Бачите, одна, друга, ось третє насіння. Надію, що щось у мене вийде. І, до речі, в мене ще три штуки є до продажу. Ось одна із бутонами. Ось одна лагерстремія. І дві я не знаю, які мають бути. Ось. Кольори не знаю. Ця ось показала колір. О, Мируська. Помічниця. Я ж кажу, помагатор мій. От помагатор. Це я досипаю в рослини землю. Змішала, досипаю зверху, щоб коріння не стирчало. І ще раз скажу, у нас на Тіктоку з'явився можливість вести прямі ефіри. Хто хоче, приєднуйтесь, називається так же ж само, як і канал «Мій затишний садочок». Заходьте, поспілкуємось в прямих ефірах. Додавайтесь. Не завжди там сиджу. Знаєте, що треба щось робити. Але пробуємо щось. А, хочу вам показати ще кое-що. Гляньте. Ось це у нас сон трава. Це я сіяла весною, це вона в мене така малеча виросла до зараз. Ось. Зараз підемо, я вам щось покажу. Гляньте поки на цю курицю. Да? Ти куриця? Ти мамина курочка? Оця курочка мамина. Оця мамина курочка. Да? У-у-у-у-у. У-у. Чуєте? <laughs> У-у. У-у. Ну? Що замовкла? Мовчить. У-у-у. Це вона любить так, щоб її чухали. О, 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 довольна, да. Не так мама почухала. Не так? Ось дивіться, сон трава зацвіла на осінь. Мені дзвонили, говорили, що і літом зацвіла була, як я відправляла, вірніше. І в літі, весною я відправила, а в літі зацвіла у людей сон трава. І гарно так наросла і зацвіла. А ось мої, дивіться, придумала на осінь зацвісти. Аномалії у цьому году і дуже багато.
Переношу з свого плідника, заношу дещо в теплицю, що не може зимувати просто так. Позаносила свої вже екзоти. Ось. Стараюсь справитись з роботою пошвидше, але не виходить. Кому ще що цікаво, пишіть. Якщо якісь рослинки хочете бачити в своєму саду, будь ласочка, є. Гляньте, який вербаскум зараз гарний. Дівчата, просто зелений, ось такий листатий. Ці слизні, правда, його он пошматували. Але він на той рік зійде і буде знову радувати нас. Бачите? Скільки щастя. Це все, ось це. Це вербаскум. Наші О, котяра виглядає, бачите? Кізильники, ще ось великоміри. І наші ось ще один сорт евкаліпту, який купила для себе. І ще один евкаліпт. Ось такий з зеленим листям. Ось. І подивіться, як гарно зараз виглядають кизильники. Я зараз спробую вам його відтягти, щоб ви побачили його в одиночному виконанні. Так. Ану, повертайся до людей. Ось. Гляньте. Гляньте, який він гарнезний. Дивіться, він зараз ось так буде робитись пальмою. І ось так розпадатися. Боже, це ж така гора ягід. Це така краса. Такий фонтан ягід. Красота. На цих приємних осінніх нотках буду говорити вам до побачення. Нехай листопад ваш буде легким, приємним, теплим, мрійливим десь. Будемо строїти плани, що будемо робити на весну. Всього вам найкращого. З вами був Затишний садочок. Вже сказала до побачення, пішла висаджувати. Гляньте, знайшла ще одного потеряшку. Міскантус Кляйн Сільберспайн. Ось мій. Ось дивіться, з яким темним листям гарний. Ось вони які, дивіться. І ось Таня мені ще одного прислала. Ось, ставимо поруч.
Танін трішки зеленіший, мій вже темніший, тому що. А так, в принципі, волоті. Ой, іди сюди. Волоті ось абсолютно однакові. Ось волоть Таніного. А ось що я тримаю, а ось волоть мого. Вони. Та відійди, ти хочеш. Ось, і вони однакові. Вони абсолютно однакові. Стволики в них однаково темні. Тут і тут. Мій у ґрунті. Ось він ось такий. А Танін ось він. Трішки на поки що зеленіший, але ось. З такими ж самими листями темними. Поживе з нами, потемніє. <laughs> Тож тепер точно до побачення.